Поки що громадська доходить до того, що принаймні прибирають перевозити. Оце. А в сусідньому там селі хотіли зробити пункт по сортуванню сміття.
Так.
Народ запротестував і, ну, побоялися.
Сортування чи по переробці?
Так, по сортуванню тільки, по сортуванню, а перевозити, переробляти десь мали в Молдову, бо там вже є завод по переробці.
Так а що ж вони боялися? Ну. І що ж їм не цей?
Ну,
А як ви що ви думаєте, можливо, люди не
ні. Ні.
Загальний час.